Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще десять стовпчиків з накидом. Пров'язали чотирнадцять стовпчиків з накидом. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки і стягуємо. З'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, три петлі підйому. один, два, три. Накид. Під низ, під ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, в'яжемо стовпчик з накидом. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо. В'яжемо третій рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому. Пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо четвертий рядочок, три повітряні петлі. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю два стовпчики з накидом. один, два. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо п'ятий рядочок, три петлі. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
Під другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під четверту петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під четверту петлю пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо шостий рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Під першу петлю стовпчик з накидом. Під другу петлю стовпчик з накидом. Під третю петлю стовпчик з накидом. Під четверту петлю стовпчик з накидом. Під п'яту петлю два стовпчики з накидом. один, два. Під першу петлю стовпчик з накидом. Під другу петлю стовпчик з накидом. Під третю петлю стовпчик з накидом. Під четверту петлю стовпчик з накидом. Під п'яту петлю два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо сьомий рядочок, три повітряні петлі. Під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
Під другу петлю стовпчик з накидом, під третю петлю стовпчик з накидом, під четверту петлю стовпчик з накидом, під п'яту петлю стовпчик з накидом, під шосту петлю два стовпчики з накидом. один, два. Під першу петлю стовпчик з накидом, під другу стовпчик з накидом, під третю стовпчик з накидом, під четверту стовпчик з накидом, під п'яту стовпчик з накидом, під шосту два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо восьмий рядочок, одна повітряна петля, під низ під петлю перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Під наступну петлю перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, одна повітряна петля, це петля підйому. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пропускаємо дві петлі, тобто тут ми пров'язали один, два, пропускаємо, вводимо гачок під третю петлю, з'єднуємо чотири повітряні петлі. Дві петлі пропускаємо, один, два, під третю з'єднуємо. чотири повітряні петлі. Дві петлі пропускаємо, під третю з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок.
Пров'язуємо дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередній арочки. В'яжемо десятий рядочок, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Під низ під наступну арочку з'єднуємо п'ять повітряних петель. Під наступну арочку з'єднуємо п'ять повітряних петель. З'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Петля утворилась посередній арочки, в'яжемо дванадцятий рядочок. шість повітряних петель. З'єднуємо. шість повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. шість повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо одинадцятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Два накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо дванадцятий рядочок, сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. сім повітряних петель.
Під низ під наступну арочку з'єднуємо сім повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Дві петлі. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. На гачку чотири петлі. Петля утворилась посередині арочки. В'яжемо тринадцятий рядочок, вісім повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо вісім повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо вісім повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо тринадцятий рядочок. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Три накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. На гачку є п'ять петель. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередині арочки. З'єднуємо тринадцятий рядочок. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири.
Три накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є п'ять петель, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо чотирнадцятий рядочок. Під низ під арочку перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Під ту саму арочку пров'язуємо десять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступну арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, десять стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, десять стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Ось тут у нас стовпчик без накиду. Витягуємо гачок з петлі, вводимо під низ, під петлю, під... повертаємо виріб на виворотний бік, зачіпаємо петлю, перетягуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо.
Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. І з виворотного боку ми заховуємо цей кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!